Засвіти в серцях наше, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба і промовив до того, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили й не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих. І будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. І воздасться тобі в день воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божім.